Сьогодні ми розглянемо застосування методу інтервалів на приклад. Почнемо із самих простих нерівностей. Перед тим, як розповісти, відповідно, як застосовується метод інтервалів, дам таку пораду. Кожен, хто дивиться це відео, має різний рівень підготовки. Відповідно, якщо ви бачите, що вам необхідно додатково розібратися з якимсь прикладом, то, звичайно, зупиніть відео, візьміть ручку і самі власноручно пройдіть алгоритм від початку до кінця. Так, почнемо із самого простого виду нерівностей, це лінійні нерівності. Алгоритм застосовується, як завжди, розглядається функція y дорівнює два ікс мінус три, знаходиться її область визначення. Нагадаю, що область визначення буде наноситися на числову пряму першою. Потім знаходяться нулі. Для цього необхідно розв'язати рівняння y дорівнює нулю, де сам y, оцей, це є два ікс мінус три. Відповідно, ми отримаємо тоді рівняння два ікс мінус три дорівнює нулю. Воно має один корінь, це одна ціла п'ять десятих. Відповідно, нанесення на числову пряму е, буде здійснюватися в такому порядку, в якому ми знаходили область визначення першою, значить вона буде першою нанесена, а нуль, одна ціла п'ять десятих буде нанесений другим. І так, значить, креслимо числову пряму, наносимо область визначення першою, потім нуль і розбиваємо на інтервали. На кожному інтервалі визначаємо знак. Для цього можна взяти будь-яке число, наприклад, три із крайнього правого інтервалу, підставити замість х от сюди два на три – шість, шість мінус три – це три, значить тут буде плюс, а тут буде мінус. Так, значить ось він мінус і ось він плюс. Зміна знаку відбулася при переході через нуль. Правило зміни знаку ми розглянули на попередньому уроці. Відповідно, тут зупинятись на цьому не буду. Слідуюча за складністю нерівність – це квадратна нерівність. Квадратна нерівність розв'язується методом інтервалів точно так само. Розглядається функція, знаходиться область визначення, знаходяться нулі функції, і далі, як завжди, креслиться числова пряма, наноситься область визначення, після цього наносяться нулі. Позначаємо їх зафарбованими кружками, бо нерівність не строга, значить нулі входять до розв'язків. Розбиваємо на інтервали, визначаємо знаки, підписуємо нулі. І стосовно знаків на крайніх інтервалах для випадку квадратної функції, ой, нерівності.
Знаки на крайніх інтервалах співпадають із знаком коефіцієнта при квадраті. При квадраті у нас коефіцієнт плюс один, головне, що він плюс, відповідно, і на крайніх інтервалах будуть знаки плюс. При переході через нуль знак змінюється на мінус, ну, значить, всередині буде мінус. Для відповіді нам необхідно обрати той інтервал, на якому наш квадратний тричлен буде менший або рівний нулю. Це виходить інтервал від мінус п'яти до одного. Саме тут він від'ємний, а на кінцях інтервалу рівний нулю. Ось ми його зафарбували. Так, у відповідь записали. Так, слідуюча нерівність. Слідуюча нерівність у нас записана у вигляді, який потребує ще перетворення. Тобто нам необхідно, щоб праворуч був нуль, відповідно десятку ми переносимо вліво і отримуємо нерівність от такого ось вигляду. Метод інтервалів знову застосовуємо, і на другому крокові, коли ми шукаємо нулі, ми отримуємо ось дискримінант. Дискримінант він від'ємний. Що значить дискримінант від'ємний? Це значить, функція нулів немає, оскільки квадратне рівняння не має розв'язків. А, значить, на числову пряму нулі наноситися не будуть, а буде наноситися тільки область визначення. Тобто ми маємо числову пряму, на неї наносимо область визначення. І, як було раніше сказано, у нас знак квадратного тричлена співпадає з знаком е, першого коефіцієнта. І оскільки тут інтервалів ніяких додаткових немає, то значить цей знак мінус буде відповідно мати квадратний тричлен на всій області визначення. Тобто квадратний тричлен на всій області визначення буде від'ємний. Ось вони, ці знаки мінус. Так. Далі. Оскільки на всій області визначення наша функція від'ємна, як бачите, а нерівність задовольняють, ось тут ось покажу, задовольняють е, ті значення х, при яких квадратний тричлен невід'ємний. Таких значень х у нас, як бачите, немає, при яких він невід'ємний, то дана нерівність розв'язків не має. Відповідь так і пишемо: немає розв'язків, або пуста, або порожня множина розв'язків. Так, слідуючий випадок. Слідуючий випадок схожий з попередній саме в тому, що дискримінант також рівний нулю. Значить, оцей квадратний тричлен і оця квадратична функція нулів не мають. Значить, виходить, що тут малюнок буде такий же ж, числова пряма, область визначення і знаки, які співпадають із знаком першого коефіцієнта, він у нас від'ємний, значить ця функція також від'ємна на всій області визначення. Але дивимося тепер на цей знак.
А нашу нерівність задовольняють ті значення х, при яких квадратний тричлен і є від'ємний, а він кругом від'ємний. А раз він при будь-яких значеннях х від'ємний, то значить всі значення х дійсні і будуть розв'язками нашої нерівності. Тобто ми отримуємо слідуючий результат для випадку від'ємного дискримінанта. Ось в першому випадку у нас і в другому випадку у нас дискримінант квадратного тричлена від'ємний. Але в першому випадку нерівність жодного розв'язку не мала, а в другому випадку будь-яке значення х дійсне буде розв'язком. Тому е, можна запам'ятати, що якщо дискримінант від'ємний, то в цьому випадку можливі тільки два результати. Або нерівність взагалі розв'язків немає, або всі числа є розв'язками нерівності. Надо дивитися на оцей знак нерівності і на знак квадратного тричлена. Якщо він задовольняє нерівність, значить всі числа є розв'язками. Якщо не задовольняє, то жодного розв'язку немає. Так, далі дивимося. Тепер нерівність е, має квадратний тричлен, у якого при знаходженні нулів з'являється два співпадаючих нулі. Тобто квадратне рівняння має два співпадаючих кореня. Коли ми розглядали правило зміни знаку на попередньому занятті, то там говорилося, що у випадку, якщо є нулі у функції, які зустрічаються парну кількість разів, тобто це нулі парної кратності, то при переході через них знак функції не змінюється. Тобто, ще раз, при переході через е, нулі парної кратності знак функції не змінюється. Відповідно, креслимо числову пряму, наносимо нулі, ось вони, один, два співпадаючих, вірніше. Ось так, ось, визначаємо знак, підписуємо нуль. І от те, що я говорив, при переході через нуль парної кратності знак не змінюється. Так, ну, оскільки нам для, для розв'язків необхідно визначити ті значення х, при яких квадратний тричлен від'ємний, а таких значень х немає, бо у нас кругом від додатний в точці два, нуль, то значить ця нерівність розв'язків немає. Тобто немає у нас таких значень х, при яких квадратний тричлен буде від'ємний. Так.
Тепер розглянемо цю ж ситуацію, тільки знак нерівності змінимо на нестрогу нерівність. Також у нас є знову ж ті ж самі два співпадаючих корні. Наносимо числову пряму нуль. Отмічаємо тепер кружком зафарбованим, що він входить. Розбиваємо на інтервали, виставляємо знаки, підписуємо нулі. І що ми отримаємо? Ми отримаємо, що е- квадратний тричлен, щоб задовольнити нерівність, повинен бути менший або рівний нулю. А по знаках ми бачимо, що на крайніх інтервалах він додатній, тобто від'ємних значень немає. І тільки в двійці він буде нуль. Саме двійка і буде задовольняти нашу нерівність, бо рівність нулю дозволяється. Таким чином, наша нерівність має тільки один розв'язок. Х дорівнює два. Так. Слідуюча ситуація, поміняємо знак на більше рівне нуля. Значить, теж той же самий співпадає, два співпадаючих корні. І наносимо все по порядочку. Розбиваємо на інтервали, визначаємо знаки. Ось що ми отримаємо. Так, ми маємо, що на крайніх інтервалах квадратний тричлен додатній, в двійці він нуль. Ну, те, що й треба. Нам і треба ті значення х, при яких квадратний тричлен додатній або рівний нулю. Значить, виходить, що він додатній на всіх значеннях х, в точці два він рівний нулю. Отже, розв'язками будуть всі дійсні значення х. Тобто х належить від мінус до плюс нескінченності. Так, ну і останню нерівність, яку ми розглянемо сьогодні, це нерівність, яка потребує перетворень е, до найпростішого вигляду. Тобто ми маємо нерівність е, нестандартно записану для методу інтервалів, а перетворюємо її от до такого стандартного вигляду. Далі розв'язуємо. У цієї, у цього квадратного тричлена е, є два кореня, тобто функція квадратична має два нулі. Починаємо наносити на малюнок. Тобто ми маємо числову пряму, область визначення, ось ці нулі, вони входять, кружки зафарбовані. Знову ж таки на інтервали, визначаємо нулі, ну, в смислі підписуємо знаки на кожному інтервалі. Нагадаю, знаки на крайніх інтервалах співпадають із знаком коефіцієнта при квадраті плюс, значить тут плюс. Так, ну і у відповідь нам необхідно записати менше рівне нуля. Менше рівне нуля — це від мінус трьох до мінус одна третя. Отмітимо його. І ось відповідь записана. Так, ну все.